Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон – енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо роботу з додатком Lookout від Google, який розпізнає тексти, документи, грошові купюри, навколишні об'єкти, штрих-коди та етикетки харчових продуктів. Ну, звичайно, якщо додаток намагається розпізнавати все на світі, то навряд чи він робить все це добре. Ми сьогодні будемо з вами це з'ясовувати. Назва Lookout складається з семи літер L O O K O U T. Запускаємо додаток.
дванадцять п'ятдесят три. Панель сповіщень. Пристрій розблоковано. Лого. Двічі то. Режим клавіатури українська, Україна, українська, лого. Вибрати режим кнопка, занадто близь меню лого до списку шість елементів.
В лівому верхньому куті вікна додатку Lookout є кнопочка режими. Тут шість режимів. Подивимося, які.
Текст один з шість.
Текст, документи, розпізнавання об'єктів навколо, ну, бета-версія, значить, цей режим у розробці.
Позначено документи два з шість. Розпізнавання об'єктів навколо бета-версія.
Він, я думаю, використовує штучний інтелект.
Визначення номіналів банкнот чотири з шість. Двічі торк.
Номінали банкнот,
Читання етикеток харчових продуктів п'ять з шість.
етикетки харчових продуктів, ну і штрих-коди теж.
Зображення бета-версія шість з шість.
Зображення. Додаток може прокоментувати зроблене е, телефоном або отримане з інтернету зображення, описати сцену. Почнемо з тексту.
Лого. Текст один з шість. Двічі торкніться, щоб активувати.
І так, розпізнавання тексту в режимі онлайн, в живому режимі. Тобто ви водите камерою і вона читає все, що е, знаходить і ідентифікує як текст.
Текст. Лого у режимі текст. Вибрати режим кнопка меж списку. Двічі торкніться, щоб активувати.
Поїхали. Наводжу на текст. Зараз
Розпізнає все на світі харчових продуктів різноманітні об'єкти.
ну, додаток розказує сам про себе. Тут я надрукував такий текстик.
А для незрячих, який розпізнає все на світі штрих-кодів етикеток харчових продуктів надати та описувати різноманітні об'єкти омо штучний інтелект.
Ну так, собі не все розпізнав, але непогано. Давайте в цьому режимі текст спробуємо розпізнавати етикетки харчових продуктів. Наприклад, пляшка з льняною олією. Написи на харчових продуктах на німецькій, ну, з відомих причин.
Н Н сто дев'ять Т чотирнадцять мільйонів шістсот сорок чотири тисячі сімсот тридцять сім Р нуль нуль дев'ять нуль п'ятдесят один І О В І О Н К П С двадцять сім Ц Р Т С М Р Ф Т О Ш сто М Л три тисячі чотириста сорок один Р Ж вісімсот тридцять сім Ц дев'яносто три Ж десять Ж С.
Багато незрозумілого тексту, але я виловив з цього потоку тексту Lein Oil, що німецькою означає льняна олія. В мене ще тут є кілька йогуртів і пачка сиру. Пробуємо. І нагадую, що я працюю в режимі текст. Це не режим розпізнавання етикеток, ми потім порівняємо.
Лайф шість X ноль дев'ять равняється три тисячі шістсот дев'ять сім G G А банана Лайф шістсот дев'ять тисяч триста шістдесят три євро сто тридцять три тисячі вісімсот дев'ятнадцять Т сім С Г сім чотири банана.
Фрут банана. Йогурт фруктовий банановий. Ну, непогано. Ще один йогурт пробуємо.
Веркінг
Щось з молока, слово мільх і гешмак, значить щось смачне. І е, коробка із сиром.
Солуті
Я тільки зрозумів, що тут є чесник, кноблаух. Так, переходимо до наступного режиму. Документ. У цьому режимі додаток повинен розпізнати лист з документом, сфокусуватися на ньому і розпізнати. Ну, подивимося, чим це відрізняється від режиму текст.
Вибрати режим кнопка. Клік меню лого спис. Позначено Т. Документи два З шість. Двічі до документи не вибрано лого режимі документи.
Документ. Перейшли в режим документ.
Вибрати режим кнопка не в списку. Двічі торкніться, щоб активувати.
Лист з текстом.
Занадто близько перемістіть пристрій подалі. Занадто близько віддаліть пристрій. Відійдіть подалі.
Бачите, додаток регулює розташування смартфона над документом.
Перемістіть пристрій ближче до правого краю. Перемістіть пристрій праворуч. Спробуйте зробити фотографію, щоб розпізнати текст на ній. Занадто близько перемістіть пристрій подалі. Відомості про нещодавній об'єкт. Лого це сильний комбайн для незрячих, який розпізнає все на світі, окрім текстів, документів, штрихкодів, етикеток харчових продуктів. Може він може розпізнавати та описувати різноманітні об'єкти, використовуючи при цьому штучний інтелект. Режиму закрити докладні відомості кнопка.
І так, додаток керував мною, щоб я правильно навів камеру смартфона на документ, розпізнав аркуш документом і доволі гарно розпізнав текст. Проведемо такий експеримент. Спробуємо розпізнавати етикетки харчових продуктів в режимі документ. Це не зовсім якби правильний режим, але ми спробуємо.
Lookout у режимі документи. Вибрати режим кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
І так, маленький йогурт.
Перемістіть пристрій, не рухайтеся. Відомості про нещодавній об'єкт. Лайф шість шістдесят три триста шістдесят три євро. Двічі торкніться, щоб
Якийсь плайфруїд. Ну, фруктовий йогурт.
закрити докладні відомості кнопка. Lookout у режимі документи.
Наступний йогурт.
Вибрати режим кнопка. Перемістіть. Двічі торкніться, щоб активувати. Не рухайтеся. Відомості про нещодавній об'єкт.
три десятих процента
О, ну тут же більше інформації. Молочний йогурт, там була жирність і що ще? Ну, давайте ми переведемо цей текст. У нас є кнопочка «Надіслати», і ми виберемо перекладач.
Поділитися кнопка.
Кнопка «Поділитися».
Поділитися. Показано елементи один сім одинадцять.
І так, список додатків, на які ми можемо переслати розпізнаний текст.
Гіпер, перекладач, гіпер, перекладач.
Перекладач. Запускаємо перекладач.
Українська чотири чотири. Новий переклад кнопка. дванадцять нуль два одна ціла три десятих процента жирності молодці аромат полуниці Америкін двадцять чотири чотири без
І так, молочний йогурт з ароматом полуниці, жирність одна ціла три десятих відсотка. Ну, непогано, непогано прочитала. Так, з режиму документ зрозуміло. Йдемо далі. Закриваємо перекладач.
Закрити докладні відомості кнопка. Lookout у режимі документи. Вибрати режим кнопка. Двічі меню Lookout у списку. Текст один з шість. Позначено документи два з шість. Розпізнавання об'єктів навколо бета версія три з шість.
Розпізнавання об'єктів навколо. Самий цікавий режим. Ну, давайте пробувати. Наводжу на аркуш тексту.
Текст лишкошка для без текста привет харчових продукт. Текст lookout це силий комбайн для незрячих.
Ну, прямо розпізнає текст. Наводжу на вікно. Стіну, вікно. Вікно сказав.
Маска.
Якась маска. З лівої сторони якісь меблі, тумба, каже.
Тумба приліжкова.
От там десь двері є. Але він їх не завжди гарно розпізнав. О, двері розпізнав, бачите?
Стілиця, двері. Два стілець.
Нормально розпізнаються двері. Стілець, десь там холодильник.
Стілець текстонат. Стілець текстонат. Стілець текстонер. Три стілець.
На столі стоїть пляшка з оливою та кілька йогуртів.
Пиво. Стілець.
Ну, сказав пиво, пляшка схожа на пивну.
Пляшка текст грейпфрут. Текст банана.
Прямо читає назву на етикетці йогурта.
п'ятсот дев'ять. Текст ваніла. Стілець.
Ну, зрозуміло. Намагається розпізнати все, що навколо, і прокоментувати. Наступний четвертий режим.
Документи два з шість. Позначено розпізнавання. Визначення номіналів банкнот чотири з шість.
Визначення номіналів банкнот.
Активувати.
Зайдемо до списку валют.
Валюта закрити кнопка. Валюта.
Не вибрано долари США один зет. Не вибрано індійська рупія два зет.
Долари США, індійська рупія та євро.
Позначено Двічі торкніться, щоб скасувати кнопка.
Більше нема, гривні нема. Ну, євро з доларами розпізнає непогано. Ідемо далі. Наступний режим.
Текст. Документ розпізнав. Позначено визначить. Читання етикеток харчових продуктів п'ять з шість.
Читання етикеток харчових продуктів. Ну, мабуть, це на сьогодні для нас найцікавіший режим.
Змінити країну поточна країна Німеччина. Двічі торкніться, щоб продуктів не виявлено.
От, е, пропонується нам вибрати країну, і якщо це нова країна, то е, Lookout додаток е, завантажить базу даних е, етикеток е, цієї країни.
Продуктів не виявлено. Продуктів не виявлено. Продуктів не виявлено. Продуктів не виявлено.
Ну, у нас е, зараз вибрана Німеччина і продукти всі німецькі.
Продуктів не виявлено.
Ну, давайте спробуємо пляшка з олією.
Продуктів не виявлено. Продуктів не виявлено. Не вдалося розпізнати продукт.
Не вдалося.
Спробуйте. Не вдалося розпізнати обернути його.
Беремо фруктовий йогурт, показуємо спочатку етикетку без штрих-коду.
Продуктів не виявлено. Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Крутимо з усіх боків.
Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Ні, етикетку зверху не розпізнає.
Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Збоку тут штрих-код. Крутимо збоку.
Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Ну, я навів прямо на штрих-код.
Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Не вдається додатку його розпізнати.
Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
Ну, остання коробочка з сиром.
Не вдалося розпізнати продукт.
Я знаю, що тут штрих-код знизу.
Спробуйте обернути його. Не вдалося розпізнати продукт. Спробуйте обернути його.
І так, тут вдалося. По штрих-коду він сказав нам назву. Ну, давайте переведемо.
Нещодавній вкладка два з два у списку перегляд вкладка один з два. Продуктів не виявлено вибрано.
Заходимо в режим перегляд.
Нещодавній вкладка два з два у списку.
Заходимо в нещодавні.
Нещодавній, нещодавній. Читання етикеток харчових продуктів тринадцять тринадцять. Мірія сто п'ятдесят три. один з п'ятдесят у списку п'ятдесят елементів. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ось це наше останнє розпізнавання.
Відомості про нещодавній об'єкт. Мірія сто п'ятдесят три. Закрити топлак.
От, є текст, тепер ми його е, передамо на перекладач.
Закрити топлані. Поділитися кнопка.
Поділитися.
Перекладач. Двічі торкніться.
Перекладач.
тринадцять тринадцять вершковий сир мірія весняні трави сто п'ятдесят три. три з три у списку.
Вершковий сир Мірія, весняні трави сто п'ятдесят грамів. Ну, непогано. Так, ще я вам хочу показати, в кожному режимі є коротка довідка, яка пояснює, як працювати в цьому режимі.
Відомості. Двічі торкніться, щоб. Довідка кнопка.
Довідка.
Двічі то. Навчальний посібник. Закрити навчальний посібник кнопка. Двічі торкніться.
Читаємо, як працювати з режимом розпізнавання етикеток.
Відскануйте штрих-код або етикетку і Google знайде цей продукт. Виникли проблеми при Продукт перед камерою і повільно обертайте його.
Тобто показуємо камері штрих-код або етикетку, повільно е, рухаємо, крутимо, щоб камера захватила текст або етикетку, і чекаємо, що додаток переведе нам. І так, останній режим
Позначить зображення бета-версія вже Двічі торкніться.
зображення. Теж бета-версія, теж з застосуванням штучного інтелекту.
Зображення не вибрано. Lookout у режимі зображення. Вибрати.
Читаємо довідку.
Вибрати режим зображення. Змінити мову поточна мова. Довідка кнопка. Двічі торк.
Довідка.
Навчальний посібник. Закрити навчальний посібник. Кнопка. Виберіть зображення або завантажте його з іншого додатка і Lookout опише його. Деякі описи можуть бути неточними. Щоб надіслати відгук, відкрийте розділ Account Help амперсенд Feedback обліковий запис довідка і крапка відгук.
І так, цей режим виконується не в онлайні, треба мати вже готову фотографію, самим зробити або отримати з інтернету і відкрити її в цьому режимі. І тоді Lookout нам опише, що на цій фотографії намальовано. Ну, давайте це вам буде домашнє завдання. Ну, що сказати, мені додаток дуже сподобався. Я думаю, що фірма Google буде намагатися створити якнайбільш кращий імідж для цього додатка. Домашнє завдання. Знайдіть у Play Market додаток Lookout і встановіть собі на смартфон та потренуйтеся працювати з ним. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.